Переселенка з Херсона Юлія Лещук розповідає своїй кар'єрній радниці Руслани з «ВОНА хаб», як пройшла її перша співбесіда. Жінці запропонували посаду касирки в одній із крамниць Чернівців. Нині на Юлію чекає стажування. До повномасштабного вторгнення вона працювала у кол-центрі. До Чернівців Юлія приїхала наприкінці грудня. Про «ВОНА хаб» дізналася з місцевих телеграм-каналів та вирішила записатися на тренінг.
В першу чергу, звичайно, мене заінтригували тренінги. Хотілося знайти себе в такий нелегкий час. І потім дівчата запропонували роботу.
Основною задачею у нас є це допомога у працевлаштуванні. Допомогу ми здійснюємо на різних етапах. Тобто це може бути складання резюме, це може пошук вакансій бути на різних сайтах. Допомагаємо їм готуватися до співбесіди з роботодавцем.
Вільна, окрилена, незалежна, амбітна – так розшифровується абревіатура «ВОНА хаб». Простір направлений на професійне зростання жінок. Сюди можуть звертатися безробітні, переселенки та ті, хто має інвалідність. У Чернівцях «ВОНА хаб» запрацював торік з грудня. Тут отримали 140 звернень від жінок. Найбільша кількість заяв від переселенок. Найчастіше це жінки з великих виробничих підприємств, які прагнуть отримати іншу професію.
Найчастіше люди хочуть зараз перекваліфіковуватись на психологів, на волонтерів, а також велика кількість хочуть вчити. Вчити, в першу чергу, це мистецтво. Хтось різні гуртки, різні рукоділля, оскільки вони пережили це і вони хочуть допомагати іншим.
У Чернівецькому «ВОНА хаб», крім допомоги у пошуку роботи та перекваліфікації, можна безплатно отримати психологічну консультацію, послуги кар'єрної радниці, пройти різні курси, воркшопи та тренінги. Також «ВОНА хаб» діє у Києві, Львові, Ужгороді, Луцьку, Дніпрі тощо. Проект реалізують завдяки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.